Привіт, дівчата! Сьогодні тема, яку я запланувала вже дуже давно, але хотіла більше затестити продуктів, і це сухі шампуні для волосся. У мене по волоссю просто джекпот. Жирне при коренях і дуже сухі кінчики. Через те, що швидко жирнішає шкіра голови і швидко жирнішають волосся при корені, мені приходиться мити голову через день. Але вже на другий день я не можу сказати, що в мене таке волосся, з яким я хочу виходити на двір. Тому другий день це зазвичай сухий шампунь. Багатецько я спробувала різних сухих шампуней, і сьогодні буде мій рейтинг шампунів від найгіршого, який мені найменше сподобався, до найкращого, до того шампуня, який я точно буду повторювати. По-перше, хочу сказати, що всі ці шампуні залишають білий слід. Одні трохи більше, другі трохи менше, і розчоскою він просто-напросто вичісується і майже непомітно. Але все одно я б сказала, що для темного волосся я ось цих шампуней не дуже бачу. У мене світле волосся, тому я і не ставлю на меті брати сухі шампуні для темного волосся. Можливо, ці самі марки, ці самі шампуні є ще і для темного волосся. І дівчатам з темним волоссям теж буде цікаво, як діють ці шампуні, наскільки по часу вони роблять свіже волосся і який шампунь можна використовувати і не бояться, що протягом дня твоє волосся знову стане масним і буде дуже незручно через неохайний вигляд волосся. Почнемо з того шампуня, який мені дуже не сподобався, хоч він, напевне, не знаю, найпопулярніший серед сухих шампунів. Це шампунь Батіст. Ось в такому рожевому пакуванні, не знаю, може інший якийсь Батіст краще, але цей шампунь мені не сподобався геть зовсім. Для мого волосся, давайте я цю поставлю, щоб було зручніше. Для мого волосся цей шампунь зовсім не підійшов. Білий слід, зрозуміло, ми на нього навіть не звертаємо уваги. Тут білий слід був дуже сильний. Друге, що мені геть не сподобалось, що цей шампунь десь 2-3 години, ну так, до обіду, і все. Далі, друга вже половина дня, наче ніякого сухого шампуня я на своє волосся не наносила. Дуже мені це не сподобалось. Я навіть його не докористувала. Тут ще десь пів пляшечки, але я хочу його викидати і довикористовувати я його не буду. Для мене це просто викинути гроші. Наступний шампунь, про який я хотіла сказати, це шампунь Від Isana. Він вже краще. Він не так залишає білий слід після себе, і цей білий слід нормально вичісується, але так само, як і попередній шампунь, до речі, один ще аспект не сказала, давайте повернемось до Батіста. Мені ще дуже не подобається запах від цього шампуня. Для мене він занадто різкий і, ви знаєте, навіть якусь алергічну реакцію викликає, бо я починаю чхати. Все, тепер з Батістом точно закінчили, повертаємося до Ісани. Так само, як і Батіст, цей шампунь мені робить свіжою голову десь на півдня. Потім, знову-таки, я бачу своє жирне волосся, і мене це геть не радує. Тому Ісана для мене теж не зайшла. Хоча я знаю, що багатьом, от, наприклад, моїй подрузі, Ісана дуже підходить, постійно користується, але для мого волосся, на жаль, цей сухий шампунь не підійшов. Наступний сухий шампунь, який я спробувала, це шампунь від Шаума. Знаєте, цей сухий шампунь я навіть декілька разів повторювала. Він вже краще тримає свіжість мого волосся, десь годинок 6, ось так. Все одно ввечері я вже бачила масні корені, я вже бачила, що моє волосся геть не свіже, але тут вже кращий аромат. Мені набагато більше сподобався аромат, ніж попередніх двох шампуней. Хоча у Ісани теж аромат доволі непоганий. Тому це так, третє місце. І я б сказала, що ось це третє місце з цими шампунями ділять ще два шампунчики. Це шампунь від About. Так само десь годинок 6 тримається свіжість волосся. Непоганий дуже аромат, навіть ще краще, ніж від Шауми. У Шауми аромат добрий, але він якийсь трохи більш насичений, ніж треба, я б так сказала. А от у About аромат мені сподобався більше. Ну і плюс він доволі таки недорогий. Наступний шампунь, який використала повністю, це новинка, яка з'явилася в Єві. Шампунь від Radical. Якась нова формула. Скажу так, по дії він десь близький до попередніх шампунів. Так само до вечора він тримає свіжість мого волосся. Аромат в нього нормальний, мене аромат не дратував. Перейдемо до шампуней, які мені дуже сильно сподобались. Це шампуні від Got2b. В минулому році в адвент-календарі мені попалась ось така невеличка версія шампунчику, така тревел-версія.
Extra Fresh Dry шампунь в зеленому такому пакуванні. І мені він дуже сподобався, я захотіла спробувати ще інші. Цей шампунь так само непогано тримав свіжість волосся цілий день, має приємний аромат і не дуже сильно залишає білий слід. Але все ж таки є ще шампунь, який ще кращий, ніж оцей. Це так само шампунь від Got2b, тільки ось в такому синьому пакуванні. Якщо всі попередні шампуні, я казала там 4 години, 5 годин, 6 годин, ну цей шампунчик десь годин 8 тримав в мене свіжість волосся, то цей шампунь тримає свіжість мого волосся цілісінький день. Аж поки я ввечері не буду мити голову. І інколи, ви знаєте, дивлюсь так, думаю, може, що голову не мити, гарно виглядає. Найменше я помічаю білого сліду, гарно вичісується. І цей шампунь написано, що свіжість волосся до 48 годин. Ні, я б не сказала. Звісно, 48 годин свіжості вам цей шампунь не подарує. Ну, може, якщо у вас не таке масне волосся, як в мене, не такі масні корені, як в мене, то дійсно він протримається 48 годин. В мене, я б сказала, десь гарних 12 годин тримає цей шампунь. І мені це дуже-дуже подобається, бо мені цього повністю вистачає. Приємний аромат, не дуже сильний, не дуже такий різкий, не викликає в мене алергічної реакції, я від нього не чхаю. І плюс найкраще діє серед всіх тих шампуней, що я вам сьогодні показувала. Так що мій фаворит – це ось цей шампунь, саме такий блакитний шампунь від Got2b. Дівчата, діліться в коментарях, хто так само, як і я, користується сухими шампунями і який у вас фаворит серед сухих шампуней. Мені дуже буде цікаво почитати, і якщо я цей шампунь ще не використовувала, я обов'язково візьму його на затест. А також напишіть, на які продукти ви б ще хотіли побачити мій огляд. На цьому все. Я з вами прощаюсь. Таке в нас сьогодні коротеньке оперативне відео получилось. І, як завжди, щиро вам бажаю гарного дня і тихої ночі.